В Чорнобилі запрацювала система природоохоронного моніторингу. Ідея подібного пілотного проєкту з'явилась у кінці квітня дві тисячі двадцять першого року і була реалізована через партнерство Vodafone, громадської організації «Аеророзвідка» та Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника, про що тридцять першого травня було підписано меморандум. Стан навколишнього середовища привертає велику увагу, тому що стосується кожного з нас. Згідно з оцінкою ООН, двадцять п'ять відсотків тварин і рослин на Землі знаходяться під загрозою зникнення. Одним із ефективних способів збереження рідкісних видів рослинного і тваринного світу є заповідники. У багатьох заповідниках за кордоном для моніторингу території та її мешканців використовуються сучасні технологічні рішення на базі інтернету речей та відеоспостереження. У компанії Vodafone є велика експертиза по всьому світі саме у сфері екології.
Інтернет речей, штучний інтелект та великі дані дають відчутний ефект, коли застосовуються в екології. У британського Vodafone є цікавий досвід у цій сфері. На південному узбережжі Британії є ділянка довжиною сто п'ятдесят п'ять кілометрів, яка називається Юрським узбережжям. Унікальні ландшафти наочно демонструють геологічні процеси, які відбувались на Землі протягом мезозойської ери, юрського періоду. Це єдиний на планеті природний об'єкт такого роду. Через це його навіть було включено до світової спадщини ЮНЕСКО. Втім, під впливом кліматичних змін внаслідок потепління цей унікальний об'єкт почав швидко руйнуватись. Vodafone разом з університетом Борнмуту розробили спеціальні датчики ай о ті, які відстежують рух ґрунту та кліматичні фактори, зокрема температурні коливання. Штучний інтелект аналізує дані та моделює різні сценарії, аби уповільнити процеси ерозії скель. Результати аналізу використовуються британською геологічною спілкою. Раніше моніторинг узбережжя проводився вручну, був вибірковим і неповним. ай о ті рішення, е, дозволило моніторити ситуацію в режимі real-time двадцять чотири на сім. До того ж, використання технологій призвело до зменшення витрат на моніторинг. Аналітика також використовується місцевими органами влади для попередження про небезпеку місцевих мешканців.
Найвідоміший, найбільший та найунікальніший заповідник України – це Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Природа тут уже тридцять п'ять років продовжує відновлюватися під впливом радіації. У Чорнобильському заповіднику налічується понад тисяча видів рослин та понад триста видів тварин, четверта частина з яких занесена до Червоної книги України. Для спостереження за унікальною екосистемою Чорнобиля у листопаді дві тисячі двадцять першого року Vodafone запустив перший етап проєкту природоохоронного моніторингу.
Ми разом з партнерами, громадською організацією «Аеророзвідка» та Чорнобильський заповідник проаналізували світовий досвід у застосуванні сучасних технологічних рішень на заповідних територіях і вирішили встановити систему онлайн-моніторингу в заповіднику.
Ми зможемо спостерігати за територією, фіксувати різні зміни, явища і обробляти отриману інформацію в автоматичному режимі. Окрім того, алгоритми штучного інтелекту завдяки зібраним даним зможуть нам програвати різні сценарії розвитку подій у заповіднику.
Однією з основних завдань Державного агентства з управління зоною відчуження є збереження бар'єрної функції. Ця функція полягає у нерозповсюдженні радіонуклідів, які знаходяться на її території, та запобігання проникненню людей за меж зони відчуження. Даний проєкт допоможе виконати цю функцію, дозволить нам моніторити як пересування людей, об'єктів, так і досліджувати флору і фауну, яка на даний час жваво розвивається на території Чорнобильської зони.
вісімдесят сім відсотків території зони відчуження займає Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Це найбільша природоохоронна територія в Європі – двісті двадцять сім тисяч гектарів. Основне завдання заповідника – збереження природних комплексів, здійснення бар'єрної функції та проведення наукових досліджень. Територія грандіозна, без сучасних методів дослідження і моніторингу зробити це практично неможливо. Особливу увагу ми приділяємо ранньому виявленню природних пожеж. Постійна діюча система онлайн-моніторингу двадцять чотири на сім дуже-дуже потрібна заповіднику.
Робота над розгортанням системи ситуаційної обізнаності в заповіднику розпочалася в травні цього року. Ми об'єдналися з партнерами, підписавши меморандум про співпрацю, та запустили пілотний проєкт «Радагаст». А саме встановили щоглу та сучасну камеру з кутом зору триста шістдесят градусів та сорокадвохкратним зумом. Поле зору камери охоплює акваторію річки Прип'ять та суходіл. Це дозволяє цілодобово відстежувати і реагувати на все, що відбувається на величезній території. Адже завдяки потужному об'єктиву камери ми можемо побачити навіть рибальський гачок на відстані кількох кілометрів.
Державне агентство з управління зоною відчуження підтримує реалізацію даного проєкту та буде сприяти його розширенню на всій території зони відчуження.
Наразі стартував перший етап онлайн-моніторингу. В перспективі є намір створити цілісну систему відеоспостереження з використанням комп'ютерного зору та інших технологій штучного інтелекту, щоб зробити цінні дані доступними для усіх зацікавлених служб та організацій.